Килими, рушники, сорочки – усе це на стародавніх верстатах, яким уже понад 300 років тчуть майстрині із Буші. Саме це подільське селище славилось цим мистецтвом ще з давніх часів. Тоді ткацьке ремесло приносило чималий заробіток. Тепер це відновлення традицій. З 2018 року мешканці Буші вивчають стародавні техніки ткацтва, нитки з льону, фарби з трав, так і створюють унікальні речі. Зараз там працює єдиний в Україні інтерактивний музей ткацтва, який повністю відтворює повний цикл виготовлення тканин. У 2020 році зразки тканих виробів на килимах села Буша занесені до культурної нематеріальної спадщини Вінниччини. Ткалі навчають ткацтву і всіх бажаючих з різних регіонів України. А з початку повномасштабної війни проводять майстер-класи за донат. З нами на зв'язку Ірина Захарчук, директорка Державного історико-культурного заповідника «Буша». Мої вітання вам, пані Ірино.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, нам, як давно ви відновлюєте це народне ремесло, ткацтво, і з чого все розпочиналось?
Ну, ми дуже давно збирали, ще до 2018 року в нас в фондах було дуже багато різних зразків килимарства, саме Східного Поділля. От, але їх було не так багато. Вони були наскільки цікавими, що нам хотілося поповнювати і поповнювати нашу колекцію. Також у нас був будинок, який ми вирішили створити в ньому музей ткацтва. От і в 2018 році, ви це правильно підмітили, ми взяли участь у конкурсі «Малі міста, великі враження» з проектом «Шляхами тканої Буші». І були одним із переможців, і нам вдалося створити інтерактивний музей ткацтва, який зараз можуть відвідати всі бажаючі. У нас є дуже чудові верстати від старовинних до сучасних. Ми тчемо верети, ми тчемо доріжки, ми робимо сумочки, ми робимо пояси, тобто все, що душа бажає і ваша фантазія, ми можемо це навчити і можемо показати.
Ви згадали про верстати. А звідки ці верстати і скільки років найстарішому? Хто їх реставрував?
Не здивуєтеся, але реставрували наші дівчата, наші наукові співробітники. От, саме вони були тими першими учнями, які навчилися, тому що проект включав в себе не тільки закупку верстатів і створення килимів, створення музею, а також і навчання майстринь. Для цього з'їхалися майстрині знані з усієї України. Це і Богуслав, це і Львів, це і Київ, це і Вінниця. І навчили наших місцевих дівчат, навіть не те, що навчили, вони пригадали ото древнє забуте знання. От, і вони були дуже талановитими ученицями, і вони змогли не тільки навчитися ткати, а також і реставрувати ті верстати.
Верстати у нас були в фондах, їх було кілька в музеї. Також, коли ми оголосили в Буші, що нам потрібні вони, нам люди почали їх просто віддавати. Декілька ми купили, ну вже більш сучасних, звісно. От, і тепер у нас дуже велика колекція верстатів, це і настольні верстати, це і великі верстати на всю кімнату. У нас у кількох музеях вони стоять, не тільки в музеї ткацтва. От, деякі ми навіть буваємо на фестивалі, виносимо на вулицю. Тобто всі бажаючі можуть доторкнутися до цього древнього ремесла.
В чому унікальність проекту «Шляхами тканої Буші»? В чому суть цього проекту?
Ну, унікальність, мабуть, в тому, щоб відродити, відновити і популяризувати ткацтво нашого регіону, саме нашої Буші, нашої Дорошівки, тому що, якщо чесно сказати, то навіть більше в Дорошівці займалися ткацтвом, аніж в Буші. Але оскільки це одна сільська рада, це одне величезне село, яке просто етнографічно, скажімо так, поділено на двоє, тому ми це все взяли за основу. А також в планах в нас те, щоб ми стали, знаєте, по типу як майстерною, яка буде виготовляти, продавати, можливо, чому ні, не тільки зберігати, тобто таким чином популяризувати ткацтво нашого регіону. До речі, наскільки я знаю, в Україні таких музеїв більше немає. Ну, на Вінниччині так точно. Тобто ми в селі з населенням, уявіть собі, 800 чоловік, ми створили такий музей, який відвідують на сьогоднішній день близько 30 тисяч осіб. Як на мене, це дуже круто і дуже класно.
Вірно, справді класно. Як же працює цей музей ткацтва саме зараз?
Ну, зараз, коли зима, ми менше там працюємо, тому що, самі розумієте, ресурси, опалювання досить важко опалювати це приміщення, тому що воно досить велике. До речі, вас запрошую, приїдете, коли буде тепло, ми вас теж навчимо. От, а зараз ми працюємо на переносних легких верстатах в тих приміщеннях, де тепло. От, і ті групи, які приїжджають, вони є, їх менше на зиму, але вони є, вони теж як при бажанні великому можуть доторкнутися до того давнього ремесла. От, ми навчаємо учнів, ми навчаємо діток, ми навчаємо студентів, тобто всі бажаючі можуть сісти за верстат і зробити хоча б один рядочок, доторкнутися до тої ниточки, спробувати таке, знаєте, шух-шух-шух. І це затягується такий медитативний стан, за яким потім люди приїздять іще раз, іще раз, і ще раз.
Ви так розповідаєте. Ви так захоплююче розповідаєте, що хочеться відчути ось ці відчуття. Але ми знаємо, що існує ще один проект, це екопроект, де ви даєте життя старому одягу. Як це відбувається?
Ви знаєте, ну, в нашій традиції українській, в традиції нашого села, ця традиція з'явилася десь у 60-х, 70-х років. Наші прапрабабусі, бабусі, вони, мами, вони почали використовувати старий одяг, який вже, ну, не можна було носити, для виготовлення так званих вереток, так буші називають, ну, доріжок, якщо інше слово. Оце такі рябенькі, прекрасні доріжки, якими встеляли підлогу, які стелилися на лавки, на совки. От, і ми теж підхопили цю традицію. На превеликий жаль, тих бабусь, які могли в нас це робити, ну, немає, вони або по віку не можуть, фізичних сил не вистачає. І ми вирішили теж підхопити цю традицію і оголосили збір. Збір на старий одяг. А ви знаєте, що зараз в нас є перенасищення одягом різним, різним, і люди досить часто його просто викидають на смітник. Ми це все відбираємо, сортуємо, перемо, ріжемо і потім з нього виготовляємо, з тих речей старих, виготовляємо такі дуже класні доріжки, веселі, такі позитивні, і вони, знаєте, дуже багато людям радості приносять. Ми пробували з таких доріжок, з такої техніки ткання, вірніше, навіть можна зробити і сумки, клатчі можна робити, пробувати, гаманці ми пробували робити, шопери дуже класні виходять. Тому я думаю, що в нас все попереду. До речі, підходить не весь одяг, а той, який має в складі бавовну. От, льон, бавовна отакого плану, тому що синтетика, вона непрактична, вона сипеться, і тому якби синтетичні речі, на жаль, не підходять. Ну, не всі, але в більшості своїй не підходять для ткання.
Дякую вам щиро, пані Ірино, за таку яскраву колоритну розповідь про українське ткацтво на Вінниччині. Нагадаю нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку була Ірина Захарчук, директорка Державного історико-культурного заповідника «Буша».